Доброго ранку, діти! Сьогодні знову я зустріла Оленку. Давайте дізнаємось, що ж в неї знову трапилось. Оленка, доброго ранку! Що трапилось?
Доброго ранку. Я дуже-дуже хочу собі іграшку, ведмедика, але не знаю якого. Я батькам казала. І ось я вирішила, що потрібно намалювати ведмедика, аби мені було легше знайти його у магазині. Ви зможете мені допомогти? Діти такі молодці! На минулому занятті вони мені допомогли з цукерками, вони вийшли такими гарними.
Оленка, а ти вже знаєш, як називається магазин, де ми купуємо цукерки? Діти, підказуйте. Так, крамниця солодощів. А в якому ж магазині продають іграшки?
Крамниця іграшок.
Так, в крамниці іграшок. Оленка, ми тобі допоможемо. Ми з дітками намалюємо тобі ведмедика, щоб ти знала, як він виглядає у крамниці. Покажеш малюнок батькам, а вони тобі подарують. Діти, ну що, ходімо малювати? Для роботи нам потрібен аркуш паперу, фарби, пензлик, водичка та серветочка. Візьмемо серветочку та добре-добре помнемо. Ми будемо серветочкою малювати. Візьмемо, макнемо у фарбу та будемо намагатися зробити велике коло. Ось так. Прикладаємо до паперу і подивіться, як в нас виходить. Це дуже цікаво. Тепер зробимо коло поменше. Дивіться, який ведмедик у нас виходить. Зробимо ведмедику вушка, лапки. Подивіться, як цікаво.
У нас виходить ведмедик іграшковий. А тепер треба, щоб все трошки висохло. Давайте зробимо пальчикову гімнастику. Ми старались, ми трудились, навіть пальчики втомились. Втому з пальчиків струсили, стисли в кулачок щосили. У замочок їх замкнули і до сонця потягнулись. А тепер намалюємо нашому ведмедику оченята. Візьмемо чорну фарбу. Ось є оченята. Та посмішку. Ось який іграшковий медведик в мене вийшов. Ось такий іграшковий ведмедик в мене вийшов. А я буду чекати на ваших ведмедиків. Я обов'язково покажу їх Оленці. До побачення!